Скажіть, будь ласка, після вчорашніх обстрілів яка ситуація з енергетичним об'єктом, наскільки це критично для Харківської області?
Та дійсно, ворог вчора знову ж таки цинічно атакував наш один із енергетичних об'єктів. Досить серйозно зазнали він ушкоджень. Зазнало ушкоджень відповідне обладнання. Наразі всі служби сконцентровані і працюють перш за все на ліквідацію наслідків, звичайно, щоб втримати енергетичну ситуацію і відповідно теплопостачання для мешканців міста Харкова. Звичайно, що ускладнення буде ситуація щодо безпосередньо там електропостачання. Тут ми комунікації з Укренерго, з профільними міністрами для того, щоб знову ж таки втримати енергетичну стабільність щодо проходження опалювального сезону.
На Харківську область якось впливає оголошення надзвичайного стану в енергетичній сфері? І якщо впливає, то яким чином?
Дивіться, це буде повністю залежати від наявності теплопостачання в оселі наших людей. І якщо воно буде ускладнено, то, звичайно, буде запроваджений надзвичайний стан щодо енергетичної системи Харківської області. І, звичайно, що ми будемо відповідно коригувати, напевно, дію комендантської години для того, щоб люди мали змогу і прийти до пунктів незламності, і до пунктів обігріву. Ну, тобто це все буде залежати від статусу проходження опалювального сезону.
Тобто зараз рішення про послаблення комендантської години в Харківській області немає?
На даний час ні. У нас сьогодні буде засідання енергетичного штабу, де буде і всі необхідні служби, енергетичні компанії наші, голови громад, для того, щоб ще раз звірити годинник, як ми проходимо опалювальний сезон і чи необхідно запроваджувати наразі зміни щодо дії комендантської години.
Голова уряду заявила про те, що у зв'язку з поганим станом енергетики в школах потрібно перейти на заочне навчання або оголосити канікули до 1 лютого. В Харківській області є кілька громад, які займаються очно. Наскільки я знаю, чи міняється для них ситуація?
Дивіться, ми будемо дивитись, по-перше за все, на стан, скільки вони витрачають ресурсу, тобто енергетично, для того, щоб діти навчалися офлайн або у змішаній формі. Так само діти навчаються і у місті Харкові, це і підземні школи, і метрошколи. І, відповідно, будемо дивитись, чи це впливає критично на стан енергозабезпечення нашої, відповідно, території. Якщо так, то, звичайно, що будуть прийняті всі необхідні рішення. Однак ми маємо зважати те, що буде краще, да, або там 10% дітей, відповідно, будуть навчатися офлайн, або батьки будуть, відповідно, працювати. Тобто будемо дивитися.
Президент говорив про те, що необхідно залучити бізнес для допомоги населенню, зокрема торговельні мережі, для підтримки населення під час відключення світла. От сьогодні, ви кажете, буде енергетичний штаб. Чи буде це обговорюватися, як ви бачите цю ситуацію саме в Харківській області?
Ми постійно знаходимося в комунікації з бізнесом. Перш за все, ми маємо комунікувати, що є, скажімо так, альтернатива – це імпорт електроенергії. Це, звичайно, допоможе нашій енергетичній системі і допоможе подати електроенергію, перш за все, для наших людей в відповідно домівки. Далі будемо дивитись. Тобто ми знаходимося у постійній комунікації. Тут, по-перше, ми маємо мати технічну можливість подати і імпорт електроенергії. Ну і по-друге, звичайно, зараз уряд розробляє можливі компенсаторні, тобто функції щодо різниці вартості за цю там електроенергію.
Крайні від мене питання, скажіть, зрештою, чи збільшиться кількість годин без світла в Харкові і в Харківській області?
Так, звичайно, у нас же вчора запроваджувалися аварійні графіки відключення. Наразі вони діють так само і по місту Харкову, і по Харківській там області. Звичайно, що ми частина енергосистеми країни, де є, звичайно, критичний її, відповідно, дефіцит.
Як
Які можуть бути зміни?
Ми намагаємося не відключати людей більше, ніж на 3-4 години. Наразі прогнозуємо можливе відключення електроенергії на 6-8 годин. Будемо намагатися це робити вдень, для того, щоб люди вдома, коли будуть, да, безпосередньо, коли прийдуть з роботи, щоб у них електроенергія вдома була.
соціальна сфера, лікарні, подібні установи, чи будуть відключатися, як з ними?
Вся критична інфраструктура, куди відносяться і лікарні, і школи в тому числі. Школи не лише тому, що там проходить навчання, а й тому, що там на їх базі розташовані і пункти незламності, і пункти обігріву в тому числі. Вони наразі не відключаються від електроенергії.